Це вперше приготовлено гарячі обіди для тих, кому сутужно і кому потрібна допомога для того, щоб обігріти та, звісно, нагодувати гарячими стравами. Перший день і перші безхатченки прибули до пункту обогріву.
Ми сьогодні перший день, було більш двадцять чоловік сьогодні вже.
А ви тут і минулого року працювали?
Да, і минулого, і позаминулого. Ми постійно роздаємо.
А напливи які найбільші були?
Були і по п'ятдесят чоловік, і сто п'ятдесят чоловік. Палатки стояли, ми на чотири частки у точки їздили, роздавали.
Кожен по-своєму і за певних життєвих обставин змушений перебиватися тим, чим може, адже так званого хатнього притулку в цих людей немає. Микола третій рік користується послугами пункту обогріву і каже, напевно, до травня, бо йому виповнюється шістдесят років, і соціальні органи сказали, що пенсію буде оформлено.
Хочу сказать конкретно ну, спасибо Сахневичу, это не один я говорю, все знают. Он заботится и проявляет всяческое внимание вот, э, по отношению к нам. Приезжает, спрашивает, какие проблемы. Конечно, все проблемы решить нельзя, это понятно. Вот. Спасибо ему, спасибо, ну, может быть, там еще есть люди, я не знаю, вот, э, которые проявляют нам внимание и помогают нам выжить. Потому что зима, многие же в подвалах живут, вы же это знаете.
Фінансують приготування гарячих обідів благодійної організації із Голландії. Це вже не перший рік. Вони побували в Житомирі і стверджують, що краще цих людей доглядати певний період, одягати, бо потім можливе непередбачене.
Ви зрозумійте правильно, що тільки від житті собачій собака буває кусачий. Так і тут. От ви зараз бачите, наскільки вони такі негостеприємні. Приїдь через пару днів, наскільки вони будуть благодарні нам всім, що ми це організували, що ми про них турбуємося, що, що комусь вони потрібні в цьому житті, розумієте?
Але, напевно, ця будівля, яка стає прихистком для безхатченків, повинна бути і відремонтована, і вона повинна опалюватись, і слід розмістити тут декілька столів для приймання їжі. Все це слід робити за стандартами країн, на які ми рівняємося. І справді робити, а не весь час твердити, що у нас багато для цього уже зроблено.